Знаєте, є методика в світі, як рахується інфляція. І люди завжди кажуть, а ось продукти харчування, вони підвищуються там вдвічі, втричі, вп'ятеро. Ну, люди завжди так налаштовані будь-хто. У мене родина так само каже, що там от хліб там підвищиться. Але там є інші категорії, які споживають люди. Ну, наприклад, мобільні телефони. Вони мали таку функцію, і сьогодні рік пройшов, такий самий телефон, він там вдвічі здешевшив в порівнянні.
Ну, але це не є продукти соціально незахищених верств населення, скажімо так.
Ні, ну, так зараз, ну, кожна бабуся, вона не, не уявляє себе вже без мобільного телефону. Так от функції, ті, які рік тому і зараз, мобільні телефони здешевшили вдвічі.
Пане Володимире, кожна бабуся не уявляє себе без картоплі і кефіру, а без мобільного таки уявляє.
По ті самі. Тобто є методика, ну, не треба поглиб... Ну, скажімо, не треба поглиблюватися в цю методику. Звичайно, що люди суб'єктивно вважають, що інфляція йде шаленими темпами, зарплатня взагалі не підвищується. Це реальність. Так як і людям кажуть, давайте всі разом паски затягнемо, і тоді буде вам щастя. А люди кажуть, а от багатії, да, олігархи, вони будуть е, паски затягувати чи ні? І не вірять, що вони будуть.
А давайте в людини запитаємо.